Друзі, всім привіт! Знаходимося у другому розсаднику фундука. Сьогодні будемо починати процес пригинання однорічного приросту для горизонтальних відводків, щоб отримати саджанці. Ось так, друга ділянка. Фрезуємо другий маточник під горизонтальні відводки. Земля тверда, але що є, то є. Ось так на даний момент виглядає ділянка. Починаємо розмноження фундука на другій ділянці.
Так, завершили ми перший етап у розмноженні фундука горизонтальними відводками на другому розсаднику. Ось так виглядає пригнутий фундук. Ось дивіться. На даній ділянці перший ряд це є сорт каталонський, другий ряд частково сорт каталонський та частково сорт е, Тонда Ді Джифоні. Ось так виглядають. Тепер будемо чекати, щоб пішли хороші прирости, і тоді вже будемо робити перше окучування. Перше окучування. Пригинали десь п'ять пагонів, десь вісім, десь три, трохи з запасом, а там далі вже будемо коригувати. Зробимо прорідження і будемо це все будемо робити пізніше. Ось Тонда Ді Джифоні починається. На тонді прирости трохи більше за каталонський, як можна бачити. Але як на, для нас цього року основні ризики це, що ми пізно почали робити, це і повторні заморозки. І це дуже добре, що ми їх перечекали. Подивіться, що би було, якби ми поспішили. Ось дивіться, бачите, які листочки пошкоджені повторними заморозками. Ось. Були підмерзли і тепер чуть-чуть попідсихали. Ось. Так що ще пройдемося, зробимо обробку від хворіб і шкідників. І в подальшому, якщо буде цікаво, знімемо процес окучування. Так, друзі, ми розмножуємо фундук, забігаючи наперед, починаючи через місяць часу, після першого окучування будемо приймати вже замовлення на саджанці. Для бажаючих придбати, звертайтесь на Viber, скинемо каталог приблизний, тоді узгодимо ціну. Щиро всім дякую за увагу. До зустрічі!